Вітаю, колега! Мене звати Галюк Костянтин. Сьогодні в цьому відео я покажу, розкажу, дам інформацію по грі «Дебати Ліга Чемпіонів». От так виглядає наша карабулечка. А, про що? Давайте так спочатку. Про що ця гра? Це унікальний, насправді унікальний тренажер, який дозволяє тренувати одразу два напрямки, ну, скажімо так, можливих застосувань в вашій практиці. Перше, це все, що стосується комунікацій. Будь-яка тема, яка стосується комунікацій, для цього гра «Дебати Ліга Чемпіонів» підходить просто ідеально. Тобто, якщо ви тренер по, банально, по комунікаціям, якщо ви тренер по продажам, по закупівлям, по перемовинам, це взагалі must have, тому що це практичний інструмент, який дає прямо можливість і тренуватись, і спостерігати за зростанням ваших о, курсантів, учнів, там, тобто це все можна робити. А, ну і всі інші напрямки, пов'язані з комунікацією, теж сюди можна вкладати сміливо. А, по-друге, це супер тренажер для тренування soft skill, причому дуже широкого напрямку soft skill. Да, є така легенда, особливо вона розповсюджена в наших таких, да, ну, українських широтах, що дебати – це тільки там політична штука, чи може там в кращому випадку це там, ну, юристам воно потрібно. Bullshit повний. Давайте розбиратись чому. А, під час дебатної сесії а, дві команди протистоять не одне одному, а доводять свою точку зору третій стороні. І це ключовий момент. Більш того, їм треба а, зібрати інформацію, їм треба її структурувати, їм треба працювати в команді, їм треба виступити на сцені, їм треба це зробити в команді, їм треба підготувати запитання, їм треба підготуватись до відповіді на запитання, їм треба поставити запитання, дати відповіді на запитання. При цьому, при всьому, давайте не забувати, да, все ж таки ми говоримо про певне таке, да, ну, не суперечку в чистому, а змагання. Скоріш за все, да, буде слово змагання тут підходити. Ми говоримо про змагання, і тут у нас до, до сюди доростає, да, робота в стресовій ситуації і так далі, так далі, так далі. Тобто, на перший погляд, це просто, ну, умовно кажучи, взяли тему, підготувались, пішли виступати. А якщо придивитись, то насправді взяли тему, яку вони не знають взагалі, да? Тобто, і тут у нас зібрано сто унікальних тем. Тут і наука, і природознавство, і історія, і якісь е, моменти там політичного укладу. Ну, тобто дуже багато напрямків. В дев'яносто дев'яти випадків із ста проведення цієї гри люди, коли беруть тему, вони м- дуже сильно розгублюються, і їм треба прям сильно себе зібрати, щоб зібрати інформацію, а ще весело, щоб її перевірити, щоб не розповідати якусь ахінею. Тому що за цим слідкує хто? Вірно, саме ви, як ведучий цієї гри, ви слідкуєте за тим, щоб це була правда, щоб це були факти, щоб це було не просто там, ну, вигадки якісь, щоб було красиво, да? А це повинно, будь-який факт, який людина нам пропонує, він повинен спиратись на певні основи. А, Повторювати не буду, да, про роботу в команді і про всі інші рухи. Ми якось рахували, у нас вийшло дванадцять софт-скілів, які от там Давос, да, нам запропонував, там їх шістнадцять чи вісімнадцять, от з шістнадцяти, ну нехай з вісімнадцяти, дванадцять з них можна тренувати за допомогою одного єдиного інструменту. Особливості саме нашої е, цієї чудової коробочки, саме нашої гри «Дебати Ліга Чемпіонів». Ми вивчили всі моделі дебатів, які є на сьогоднішній день, які історично склались. І проаналізували, і зробили таке, знаєте, як дослідження, чому дебати в нашій території не дуже окей працюють. Тому що наш висновок був який? Да? Тому що всі дебати були створені, ну, умовно кажучи, за територією України. Да, і, відповідно, не відображали нюансів певного там менталіті, да, як це зараз кажуть. Тому ми взяли з них саме краще, ми взяли з них базові структури, але на цих базових структурах ми розробили дванадцять, увага, дванадцять унікальних моделей проведення дебатних сесій. дванадцять унікальних моделей проведення дебатних сесій. Тобто, беремо просто зараз банальну математику. Якщо у вас буде дванадцять моделей, як можна провести дебатну сесію, плюс сотня тем, у вас виходить тисяча двісті унікальних подій. Да? Тобто унікальних подій, які не повторюються, які неповторні. І е, це дає вам можливість проводити, навіть якщо уявимо, що вам треба проводити це кожен божий день з однією тою самою групою, то вам вистачить, ну, там, трошки більше, ніж на три роки. Це якщо не будемо брати вихідні, там, да, святкові дні і прочі, прочі моменти. Тобто це дуже величезне різноманіття, тотальне різноманіття. Е, купуючи цю гру, ви перестаєте думати, чи треба вам готуватись до сесії, а як, як краще. У вас є структура, по якої ви можете працювати. Ви можете опановувати ці е, моделі, да, поступово за допомогою інструкції з рекомендаціями. Плюс до кожної моделі у нас отака, ми це назвали технологічна карта. Ну, щоб не тягати за собою цю всю там історію з буклетом, да, ми зробили такі ламіновані картки, які ви можете одну брати там, да, і з нею працювати під час дебатів, там щось забули, підглянули, все красиво, да, нічого не треба вам навіть там сильно, як то на старті, прям запам'ятовувати всю структуру. У вас все буде написано, перед вами буде все готово. А, хто може бути ведучим цього продукту? Да? А, Ну, давайте так, по-перше, повернемось до початку. Всі, хто працює з темою комунікації. От повторюю, всі абсолютно, хто працює з темою комунікації. А з іншого боку, це всі тренінги пов'язані з розвитком софт-скілів. Тотально всі. Плюс, якщо може бути, у вас є ідея відкрити свій відкритий дебатний клуб для дорослих, відкритий дебатний клуб для підлітків, а може при школі, а може при університеті, в там, інституті іншому вище. Тобто, умовно кажучи, якщо ви хочете, щоб у вас була певна, ну, з одного боку, або інструмент для покращення вашого тренінгу, окей, або якщо ви хочете зробити на цьому прям сталий бізнес, то ви можете сміливо відкривати цей, цю тему. Да? Це називається дебатні клуби, вони або комунікативні клуби, вони потроху зараз вже набирають свою популярність, особливо в школах, особливо в вузах, чи як там В Н З зараз сказати вірно, да? Ну, тобто це все працює дуже круто. Особливо, якщо ви поєднаєте цю гру з грою Аргубатл і Аргументуй. Да? Це прям буде суперкомплект, це прямо дебатний клуб в двох коробках. Коли вам не потрібно бути там, умовно кажучи, заморочуватись технологічною стороною, і ви можете спокійно зайнятися там маркетингом, технологічною частиною, супроводженням груп, до навчанням груп і, груп і так далі, так далі, так далі. Давайте трошечки пориємось в цій коробочці і поглянемо. Ну, як я вже казав, да, отакий величезний стус, сто тем, різноманітних тем для дебатів. А, безумовно, тут матеріали для жеребкувань. Більш того, тут у нас є декілька варіантів карток для жеребкувань, тому що що? Тому що у нас дванадцять моделей проведення дебатних сесій. Для більшості з них у вас будуть клас, класичні, класичний набір, але інколи у вас будуть додаткові моделі, як ви будете це робити. Далі, у вас є картки вибір дебатних для рандомного вибору дебатної моделі. Тобто, коли е, у вас буде там в певному періоді вже стала група, якою буде цікаво, да, полоскотати собі нерви, да, і вам може вже, коли ви опануєте всі дванадцять моделей, і ви будете спокійно розуміти, що ви можете провести будь-яку з них, то ви можете додавати спеціально ще, додавати е, рандом, який буде покращувати, да, оце бажання ще раз, ще раз прийти до вас на сесії. Ось тут у нас ще жеребкування для трьох сторін, спеціальні картки для моделі що де коли. І у нас дуже цікава штука, да, отакий стус підказок. Тобто гра навчальна. Наше завдання – навчити людей через модель дебатів розвивати щось, що їм потрібно. Комусь перемовинам покращувати, комусь продажі покращувати, комусь просто в класі домовлятись, комусь через кому все, що стосується з моментом, коли людина відкриває рота, можна тренувати за допомогою цієї моделі. Але це ще не все. Ну, то, що у нас тут там оціночні там жетони, да, присутні, це все теж є. Але, щоб ви розуміли, на чому побудоване це все, а не це там Галюк сказав, Галюк молодець, да, ми зібрали всі класичні моделі, моделі дебатних сесій, і е, у вас буде, ну, на що спиратися, коли ви будете е, робити промо якісь для своїх подій, або то щось ще третє, четверте. А, але, да, добре, добре питання, як же людям готуватися, якщо вони ніколи не приймали участь в дебатних сесіях. І тому ми створили отаку невеличку брошуру, але дуже потужну, яка дає можливість розбиратися з швидко, швидко головне, да, розбиратися майже з усіма, е, майже з усіма нюансами участі в дебатних сесіях. І таких брошур ми на комплект даємо вам аж п'ять штук. Да, чому п'ять? Тому що в наших, по нашій моделі дебатів в більшості случаїв, випадків, в ваших дебатних сесіях буде приймати участь одночасно чотири групи гравців. Не дві, як з більшості, як то звичайна ситуація, як нам наше, як то кажуть, да, прийшло до нас з історії. В нашому випадку це чотири групи. І це, ну, такий наш авторський підхід. А, тому у нас є чотири, у нас є п'ять, да, буклетів, які ви можете дати по одній людині, кожній групі, і один взяти собі, ну, на всяк випадок, якщо вас щось запитують, ви там собі підглянули. Красиво, зручно, все просто супер. Поговоримо про складність опанування. Не дивлячись на те, що дванадцять моделей, дебати, незрозуміла тема і все таке інше, насправді складність опанування по десятибальній шкалі я взяв, ну, не більше, ніж четвірка.
а то й трійка, по-чесному. Чому? Да? По-перше, ну, тому що ми всі розмовляємо. Да? Ну, тобто, це безумовно. Якщо ви тренер по перемовинам, або тренер по продажам, або вас е, захопила думка про створення дебатного клубу, я більше ніж впевнений, скоріш за все, у вас все нормально з тим, як доносити свою думку, як розмовляти, як будувати всю цю історію. Да? І тому опанування цієї методики для вас вже там готово на шістдесят відсотків. Більш того, рухаючись далі про опанування, ви можете це робити поступово. Тобто ви можете самостійно визначати, з якою моделлю дебатів ви працюєте сьогодні. І вам не треба знати всі дванадцять на старті, ви можете взяти одну, підготуватись і з нею відпрацювати наступного разу, чи через тиждень, чи через місяць, як вам буде зручно. дванадцять моделей, дванадцять місяців, якраз там за рік можна взагалі, не напружуючись, не спітнівши, опанувати всю цю історію. А, тому можна сміливо поставити, я ж кажу, от по рівню складності опанування, сміливо там десятибальна шкала – це трійка, хоч гра сама по собі максимально потужна. А, мови. Є гра а, українською, в більшості випадків її обирають наші е, ігропрактики, є гра російською, якщо вона їде за кордон, то ви можете обрати ще й таку мову. А, що ще сказати про це? Да? Що ще сказати про цю гру? А, якщо, знаєте, для нас це такий був виклик самим собі, а, зробити е, певний е, такий, знаєте, наш, наш український е, продукт, який вже признано, да, признано, визнано на Заході, який має там попит, але та, той вид, який є там, він чомусь не спрацьовував у нас. Да? Ну, скажімо так, просто може і спрацював би, але треба багато зусиль. Тобто наше завдання було спростити цей підхід, зробити його комфортним, зробити його таким, щоб люди захоплювалися цією діяльністю, щоб люди приходили на наступні ігри, ігри і хотіли в цьому сильно розбиратися і сильно отримувати свої результати. Тому, якщо ви працюєте тренером або, може, навчаєтесь на тренера, якщо ви е, хочете працювати з темою комунікацій, будь-яких форм комунікацій, якщо ви працюєте або хочете працювати з темою розвитку софт-скілів, якщо ви хочете відкрити собі дебатний клуб в своїй школі, університеті, там, може у себе на районі, там, в своїй громаді, де завгодно, ця гра буде для вас просто must have, інструментом, який дає вам все. От прямо от береш одну коробку і все. Забув про те, що тобі треба готуватись, забув про те, що тобі треба щось робити додатково. Просто збирай групи, бери гроші, проводь Роби це на постійній основі, і буде все круто. Побачимось в наступному відео. З вами був Галюк Костянтин.